And one right, and two at the rear of the cabin, one left and one right.
It's been a long time.
Yes, ma'am. A lot of water under the bridge.
Some of the old songs, Sam.
Yes, ma'am.
Play it, Sam. Play as time goes.
А тепер спогад. Я останній раз, коли була в Парижі, я стояла чергу аж там от. І сюди, сюди, ото все я стояла. І то все було просто під ужасним сонцем. Ужасне сонце. Це був серпень. І зараз, нарешті, в травні, хоч щось нормальне. О, там от я була, отам.
I'll hum it for you. For old time's sake.
Зараз просто тут дуже чарівно на Ейфелевій вежі. І нам пощастило, серйозно, черги не було. Взагалі не було. Тобто, якщо минулого разу стояла, я стояла, ну, півдня точно, то ми пройшли чергу за... Бо ми не купляли квитки, пройшли чергу за 10, 20 хвилин, 15, 10. І, боже, і людей так, ну, небагато. Клас. Минулого разу, коли я була 4 роки тому, я просто пробіглася по Парижі. І нарешті ми гуляємо.
I'll hum it for you.
Місце, з якого виходять найкращі фотки на Ейфелеву вежу. Дуже інстаграмно. Якщо ви хочете дійсно класні фотки, це must have.